Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, чи проявиться ваш загаданий мужчина в найближчий час. Так, він шукає шляхів, як би з вами навести мости, з вами поспілкуватися. Думає, як це зробити. Так, ви його любите, він знає, що ви його чекаєте. Чи проявиться найближчий час ваш загаданий мужчина? Так, він вирішив діяти у вашу сторону, будує плани. Чи проявиться ваш мужчина, ваш загаданий мужчина в найближчий час? Так, він приїде. Він раніше пішов, але він тепер пішов, щоб повернутися до вас і запросить вас у якусь спільну поїздку. І сам він приїде з дороги, з відстані. Так, він проявиться найближчий час, тому що він вас любить. І то давно вже. І нехай буде так. Пишіть коментарі, до нових зустрічей.